Прикольно. Ей, бидло, пушку хто ну. ти бля такий Кому ти Германа здав. Ха! Ну ніхера собі вас залетів на військову базу, підняв шухер і питанечки якісь мені ставиш. А ти всі пропали. Бля, мочканути тебе тут і все чуєш А ти цю штуку давно чистив ПМ без догляду часто клинить. Но... Я фартовый. А у всех фартовых батоны горят. Что? Батоны это батон. Да. Да. ой Да. Да. более Да. Часто клинич без догляду. Таке я фартовий. А, смішно. Бля! Чуєш, я ніхто. Просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти. Але це все. Нестор займається сканерами. Нестор? Де він? Маєш ним базалити. Бугор смітника. Прикольно. Здорова купа сміття. Не прогавиш. Не. Дякую, Вась. Не ж покупку. Напевні, що залістя. Погодь. Слухай, я не Накрило трохи всіх, так. Я, звісно, зливав людей. Дякую всім за Ні, не вбивай його. Ой, хорош. Вид